Друзі, вітаю! В Сполучених Штатах вбито, по-звірськи вбито дуже близького соратника Дональда Трампа, людину, яка допомагала йому здобувати виборчі голоси. Його застрелили на виборчому мітингу. Знову ж таки, зустріч з молоддю в штаті Юта це проходило. Вбивцю начебто зловили, потім відпустили. Що загалом відбувається по справі? Трамп уже відреагував, велика частина Америки прореагувала, і Берні Сандерс, і, власне, і президенти, і колишні, і теперішні. Велика шокова ситуація в Сполучених Штатах. Просто по-звірськи, по-звірячому вбили цю людину. Дуже сильно шокуюче відео. Давайте це проговоримо, тому що це політичний активіст, це великий прихильник Трампа. У нас є дані по Польщі, що ж там вже договорилися. Екстрене засідання Євросоюзу аж на другий день. От, точно так же трошки дивує позиція НАТО. Лідери будуть обговорювати на сніданку з Рютте. Ви серйозно? Сніданок? Будете готувати яйця пашот в соусі голландез? Типу, друзі, ви серйозно? Сніданок? Да ви вночі мали зібратися в той же день. Загалом і Навроцький, президент Польщі, який бравадно обіцяв бити українців в історичній галузі, але чомусь не може в військовій відповісти Росії, теж мовчить. Але, типу, є історія по НАТО, є загалом рішення, є загалом розуміння і Польщі, і Європейського Союзу, і НАТО, які проблеми в них є. Ну і кілька статей New York Times, Wall Street Journal вийшло по Польщі та по мирному процесу в Україні і загалом по Путіну, як працює, чи точніше, як не працює стратегія Трампа. Давайте все це проаналізуємо, швиденько зведемо воєдино. Я хочу попросити вас підписатись на цей YouTube канал. Чим більше нас, тим краще наш з вами голос чують і в Європі політики, і наші політики, тим краще і більше ми будемо з вами впливати на політичні процеси. Тому, будь ласка, зробіть підписку і порадьте своїм друзям, але тільки гарним друзям, поганим нема чого. А я для вас зараз все проаналізую. Власне, вчора сталося трагічне вбивство політичного активіста, інфлюенсера, подкастера, одного з близьких соратників Трампа, друга сина Трампа, Дональда Трампа Джуніора. Вони їздили на рибалку, вони разом відпочивали, літали на літаках, а тут сталася така трагічна новина. До Чарлі Кірка можна по-різному ставитися. Він критикував Україну, але, знову ж таки, про усопших або хороше, або нічого. Ну і, власне, він був таким суперконсерватором.
Був людиною близькою до президентської родини, один з тих, хто, власне, допомагав завойовувати голосам. Він був суперінфлюенсер, ну от, з точки зору переконань своєї аудиторії, але, походу, не всім це подобалось. І, власне, стається вбивство, стається погана історія. І, власне, кажуть, що начебто демократ вбив нього. Але довести, що це демократ, зараз не можна, бо людину, яку Кеш Патель і його підопічні ФБРівці затримали, вже її відпустили. Начебто не той, стріляли зі 100 до 200 метрів, прямісінько в шию, кров полетіла просто на глядачів, дуже страшне відео. Ну і, власне, виглядає це як дуже серйозна історія, яка вимагає швидкого розслідування. Політичне вбивство – це дуже небезпечна річ, це поляризація суспільства, це можливість великого соціального вибуху. Тому всі зацікавлені. Берні Сандерс записав, що з такої злочинності політичної немає місця в країні. Сорос-молодший теж написав, що нема місця такому в нашому суспільстві, в нашому, мається на увазі, в американському. Ну і, власне, ось це дуже сильно підняло накал емоційний в американському суспільстві, тому що після вбивства 23-річної українки зараз ми бачимо 31-річний Чарлі Кірк вбитий. Тобто йде серія вбивств, які мають, ну, скажімо так, ну, вони не мають політичного підґрунтя, але які створюють велике політичне підґрунтя щодо расового і політичного протистояння. Зрозуміло, що там можуть бути задіяні великі кількості зовнішні фактори, тому що давайте не списувати ні азіатські деякі великі країни, ні Росію, ні Іран, вони це можуть нагнітати і спеціально робити. От, але зараз іде розслідування, великої кількості даних зараз немає. Всі чекають на реальну конкретику, тому що зараз багато здогадок, дуже багато там фактів, конспірології, ну, як зазвичай це буває. От, але поки що відпустили того, кого підозрювали. От, і зараз якраз таки ФБР шукає, шукає вбивцю. Так, для нас це теж негативна історія, хоч він нас і критикував, це відволікає від України. Але відволікати, куди межа краю цього відволікання, тому що американці зараз приймають супервеликі трильйонні бюджети, а для України там маленьке зернятко – 400 мільйонів, що насправді виглядає катастрофічно мало. Дональд Трамп скорочує фінансування країн Балтії, не допомагають Польщі, тому що фраза «почалося», а що почалося? Як? Засуджуємо, застерігаємо, будемо допомагати, будемо боротися. Поки що нічого таких заяв немає. Загалом дуже дивна тенденція, тому що європейські лідери, такі як Макрон, голосного, гучного світового меседжа нема.
Навроцький теж, як на правах птічого політолога, ну да, це проблеми ППО, НАТО, ми дуже переживаємо, ми дуже стурбовані. Дружище, атакують твою країну. Стурбування можете засунути собі в одне місце. Це твоя країна, ви нас там були стурбовані, вже до вас прийшли, ви далі стурбовані. Ну, Польща запросила ППО, зрозуміло, що такі потужні країни, як Швеція, дуже швиденько це ППО передають, інші країни всі підключаються, але в країні теж велика кількість корисних ідіотів, і це не мої слова, це каже Марчин Кервінський, от, який є, власне, глава МВС Польщі, каже, що ну, деякі політикани, знову ж таки, антиукраїнські, які проти нас там нагнітають бочку, а ви знаєте соціологію, 38% поляків думають, що це Україна винна, 34% Росія, і далі пішло вниз. Ну, себе і НАТО вони винними там практично не бачать. Ну і, власне, Марчин каже, що, слухайте, друзі, ви не то робите, ви нагнітаєте, розділяєте суспільство в той час, коли треба бути єдними, єдиними і сильними. А тут проти нас там нагнітають, що ми винні, вибачте на слові. Українські ракети, ГУР, СБУ, ще якась дурня. Українські ракети летять тільки на схід. Зараз, наприклад, в Тулі втулили завод, який виробляє ППО. Просто рознесли. Оце краса, ось це наші ракети. Повірте, якби ми 19 об'єктів запустили на вашу територію, ви б побачили б, що це таке. Але ми цього не робимо, бо ви наші друзі, ми вас любимо, ми вас поважаємо, і ми вам вдячні за те, що ви допомогли, навіть не дивлячись на 3 антиукраїнських виборчих кампанії. Нам це дуже неприємно, нам це боляче, нам це не потрібно. Але ви це робите. На жаль, ви це робите. На жаль, ми кажемо, зберіться, треба працювати проти спільного ворога. Але є політикани, які цим намагаються скористатись проти України. Тому нема заяв Макрона, достатньо, скажімо так, правильні заяви Мерца, який сьогодні сказав, що вторгнення російських дронів показало вразливість протиповітряної оборони НАТО. Ну, от, тому що так, ми з вами погоджуємося, що 20 дронів збивати F-16, F-35, ну от, і збити тільки 4 штуки – дуже дірява система. І зараз треба вкладатись в українських ловців шахедів. Ось це, що може врятувати. Не ловців в житі, да, перефразовуючи одного західного автора, які висипали українське жито, а інвестувати в ловців шахедів, українські фірми, стартапи, робити їх, накачувати їх на сотні мільярдів доларів і тоді закрити, зробити купол на все європейське небо. Ось так. Тому що Польща просить додаткові системи ППО, але знову ж, ради 19 шахедів звозити все, що можна дати для України, звозити туди, ну така собі умовна історія. Зараз бачимо, що Радбез ООН Збереться обговорити атаку дронів на Варшаву. Про це повідомило, власне, сам Радбез, постійним членом якої є Росія. Зрозуміло, що все буде заблоковано. Росіяни зайняла позицію, що це неопізнані дрони, ми нічого не знаємо і взагалі чого ви до нас прийшли. От, Польща буде скликана, ну, по їхній ініціативі. От, але знову ж таки, в цих всіх словах екстрено йде друга доба, от, і нічого не відбувається. Так само Європейський парламент сьогодні має засідати, от, але теж, наскільки це екстрено, наскільки можна було б це вже щось зробити. От, але бачимо, що зараз ця історія поки що не відбувається. Ну, от десь зараз вони засідають. Надіємося, що вони вийдуть з серйозними рішеннями. Бо, знову ж таки, глибока стурбованість, ну, не влаштовує ні нас, ні Польщу, вона влаштовує Росію. Умисне порушення російськими дронами польського повітряного простору та те, що ЄС може продемонструвати солідарність із Польщею, стане предметом надзвичайно пленарних дебатів за участю комісії, говорять в повідомленні, власне, Європейського парламенту. Ну, в Навроцького кажуть, що вторгнення дронів – акт агресії РФ проти держави НАТО. Ну, в їжу, понятно, що це недружелюбний, власне, комплімент Польщі, а це якраз таки удар, але конкретних дій немає. Президент Польщі ще в ніч у дронів ще постив фотографії спортзалу, який він сильний, як любить штанги, гантелі та іншу спортивну утварь. Правда, поки що нічого сильного він зараз не показав. Ну і європейські посли будуть снідати чи вже поснідали, надіюсь, з Рютте, обговорювали, власне, ось цю можливість. Теж бачимо, що вчорашній день пішов на смарку. Нічого конкретного не заявили, не виявили, і це лякає, тому що ця несміливість європейських країн і НАТО, знову ж таки, без штатів вони бояться щось робити, але Wall Street Journal каже, що Путін глузує з Трампа, запускаючи дрони по території країни-союзника. І вони говорять, що це відповідь, ми з вами про це говорили, це відповідь на несміливість Європейського Союзу та Путіна. Друге, New York Times виходить теж з великим матеріалом і каже, що Путін не піде на компроміс. Останні масовані атаки по українському Кабміну, атаки по Україні і атаки по Польщі – це сигнал Путіна, що умови завершення війни він хоче висувати і диктувати, і нав'язувати виключно сам. І обидві газети плюс-мінус сходяться до одного висновку, дуже простого, що заспокоєння Путіна несе нові ризики ескалації війни і породження великої війни на території Європи. Ось до цього сходяться обидві газети, що слабка позиція підштовхує Путіна до безкарності. О, дивіться, 20 дронів полетіло в країну НАТО. Супер, ніякої відповіді, другий день.
Ну що, не можна було б зробити гарненьку диверсію на території Росії? Не можна було б там зробити сильний удар по Путіну? Ні, бояться, думають, бігають. Розумієте, це відсутність політичного лідерства, це відсутність сил і бажань політичних. Сили військові є, економічні є, що не можна було б заблокувати порти, перерізати нафту, прийняти санкції проти Індії і Китаю. Можна було б. А чому це не робиться? Розумієте, ось це відповідь. Їм не вистачає українського лідерства. Вони затикали і хотіли торгувати нами, а тут прийшов час, треба торгувати собою, щоб Путін заспокоївся. А себе жалко. Себе жалко. Торгувати українцями можна, їх же не шкода. Вони ж там біла Африка у високих кабінетах, да? А тут, коли собою торгувати, ой, шкода, а що робити, а не знаємо. Бо продавати мудрі поради в Україну гаразд всі. А коли собі ці поради треба використати, то вже ніхто не хоче. Бачимо велику невизначеність в Європі і в НАТО. Мовчить Трамп, мовчить Макрон, мовчить Стармер. От, толком, насправді, то мовчить і Рютте. Пригощати сніданками – це одна справа, а робити конкретні речі – справа друга. Дивіться, що зараз відбувається в Києві. Наші готові, кажуть, ми вас і обучимо, і навчимо реагувати. Тільки, друзі, не треба на 20 шахедів, 20 систем «Петріот» ставити в себе і потім ще й 4 з 20 збивати. Якщо у вас щось є, давайте в Україну. Ми єдина опозиція Путіна в світі. Всі решта або балакуни, або притворяються. Що Юля Навальна вчора говорила, відповідь на атаку Польщі, каже, давайте росіянам відкриємо туристичні візи. Оце буде двіжуха. Сміх та й годі. Просто курям насміх. Це вся історія. Україна єдина, хто протистоїть Путіну, посилюючи Україну, ви послаблюєте Путіна. А робити склад в Польщі, навозити металобрухт, щоб воно там стояло, теж подивимося. Якщо ви зараз привезете багато, значить воно у вас є і ви нам не давали, дивилися, як стікаєте кров'ю. Дуже цікаво буде подивитися. Тому зараз слідкуємо за цією ситуацією, посилюємо Збройні сили. Я думаю, що буде додаткова інформація, обов'язково сьогодні вийду на зв'язок. В Києві зараз буде кілька великих міжнародних подій, в тому числі міжнародні політичні конференції, в тому числі і велика кількість, і форум перших леді та джентльменів. Уже Стубб приїхав, Габріель, міністр закордонних справ колишньої Литви, приїхав. Багато великих гостей, зараз всі запрошують на сніданки, на вечері. Зрозуміло, що йде такий великий обмін інформацією, тому буду з вами ділитися всіма останніми новинами, інсайдами, які тільки будуть до мене потрапляти. Підпишіться на цей YouTube канал і, власне, напишіть, буде жорстка реакція Трампа на захист Польщі чи не буде. Раз. Друге, як гадаєте, буде велика поставка Петріот в Польщу?
Коли європейці покажуть, що патріоти були, просто Україні не давали, чи не буде, бо дійсно їх немає. От як вам здається? Я теж напишу на мій хлопський розум, і ви напишіть. Давайте поділимось цією інформацією для розуміння, без ось цих зайвих політичних купюр, як є насправді. Давайте поговоримо. Підпишіться на цей канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких.